Центр вроді не перекрито нікого.
Стрільба і так далі. Я не дай Бог хтось ранений.
Да, Саша Лучко. Привет. Да.
Добре, давай. Що, що тут сталося?
Заблокировали. Да, дополнительно дороги. Сейчас машину. Снайперская пара. Один, один тяжелый. Один тяжелый.
Добре, з вашого дозволу.
Обеззброїти.
Значить, проводяться оперативно-розшукові заходи по блокуванню та затриманню злочинців, які сьогодні поранили мешканця міста Мукачева, а також під час спроби затримати розстріляли дві машини службові міліції і ранили трьох працівників міліції.
Наразі.
Ні, на трасі волонтери ми під'їхали, там вже, ну, бандити їздять.
Та й хіба що йдіть, зайдіть, узнаєте, що може когось ми привезли, може когось у них може.
У лікарню, в травматологічне відділення, хірургічне відділення приймальне доправлено дев'ять осіб, з яких четверо спецпризначенців і п'ятеро гражданських. Вкрай важкому стані поступив до нас перший, поки що він невідомий, є е, ім'я Юра, із вогнепальним пораненням голови.